Сьогодні ми з Юлею будемо куштувати два нових продукти. У нас сьогодні кімчі і гострі огірки.
Сьогодні це е, моє відео, тому що я всі попередні відео розповідала щось про азійську їжу. Я всі Олександра соуси рекомендувала до азійської їжі. І нарешті Бог почув мої страждання, і в нас азійська їжа.
Ну, Юля, окрім цього, постійно розповідає, що вона любить кімчі, а кімчі в місті у нас не так багато. І от сьогодні е, Юліна така ідея фікс, вона реалізувалась. А нарешті у нас будуть гострі такі снекові продукти. Це гострі огірки та капуста кімчі. Ой, я вже аромат відчуваю звідси.
Боже мой.
Ну, класний аромат дуже. От продукт ферментації якраз такий солонувато, кисловато по аромату.
Так, давай так.
І чим далі в банку, тим він...
Здається, що баночка маленька, але якщо ми зробимо ось так, я вже відчуваю, що я буду забирати, я буду збирати залишки назад, щоб забрати додому, але я все-таки покажу, що, не дивлячись на те, що баночка здається маленькою, вона прям
Ого, ого, ого. Її там багатько. У мене зараз ніс закладений, але пробиває аромат прям дуже класно. От вже почала виділя... виділятись слина. Давай так, Юль, до чого ти використовуєш кімчі?
до всього. Ми їмо е, кімчі з рисом, ми їмо кімчі з лапшею, ми їмо кімчі, коли ми їмо перші страви.
Угу.
Е, я взагалі вважаю, що всі люди повинні їсти кімчі з усім.
Натурально, смачно і корисно для шлунку.
Там, там ще казали, що там щось пробіотики є.
Плюс додає ще смак.
О, як вона хрумтить.
Дуже хрустка, класно.
Давай.
Але для опіку, щоб вона була гострішою, додали сюди купу перчиків різних, соус шрірача. Ну, для мене це прям класика кімчі.
Вона гостра, вона хрумка. Вона мені спочатку здалась солодкою. Вона не солодка? Ні, не солодка.
Ні, солод... трошки солодкості є якоїсь. Ну, воно ж коли ферментується, виділяються тобі всі натуральні цукри, які є.
Зараз.
Є проблема серйозно цього продукту, от її захочеться більше. Ви нас через час почнете питати про більше баночки, я в цьому впевнений. І
Ну, якщо ти зможеш домовитись, там всі два.
так, можливо, вони і колись будуть вже, знаєш, там в десятилітрових, щоб вам вистачало там хоча б на місяць її.
Значить, вам смачно кімчі їсти, вам смачно кімчі хрумтіти, а потім ще у вас залишається сік кімчі, і ви його ще виливаєте в страву, яку ви їсте.
Ну, мені дуже подобається. Одразу хочеться їсти ще чогось, ну, тому що в роті приємний опік, слина виділяється, воно достатньо кислотно, але комфортно. Знаєш, от є люди, які там не люблять кисле, ще щось. Тут класно збалансовано все буде. І воно додає апетит. Тобто це таке універсальне. В принципі, ви зранку прокинулись, зробили яєчню, там додали собі десь збоку кімчі, смачно. Робите сендвіч якийсь там з будь-чим, додали туди кімчі, воно буде смачно. І немає такої страви, де б воно не пасувало. По кімчі, ну прям топ. Я не знаю, їй хочеться от їсти, їсти, їсти.
Від Олександра не треба. Від мене відпишіться, якщо вам не подобається це кімчі.
Огірочки одразу? Чи ми даємо?
Так.
Спочатку поставимо паузу.
Давай, давай ще.
От цей звук.
М.
Ой, аромат зовсім інший. Отут же більше солодкості. Огірочки. Оцей свіжий аромат. Я швиденько доїм все це.
А я буду їсти все.
Давай прямо звідти починаю їсти. Ну, капуста для мене, вона з дуже комфортним опіком. Якщо ви колись консервували вдома огірки, ви оціните, тому що ви зможете більше цього не робити.
Більш цього не робіть. Що це за присмак?
Це маринад, він дає тобі таку солодкість.
Там є така травка, я не знаю, як вона називається. Фенхель?
Не знаю. Кажуть, що нам підказують, що фенхель.
Повір мені на слово. Повір мені.
О, а огірки вже гостріші.
Гостріші?
Так, за рахунок маринаду підіймається, от тут оцту більше, мені прям здається, його багато. І воно за рахунок оцту прям прогріває одразу. І тут додається ще перець пірі-пірі. Ну, не скажу, що набагато гостріше, але
Вони такі свіженькі.
дуже класно, вони е, солодкуваті, хрусткі. Отут вже, якщо ви робите якісь домашні бургери, хот-доги домашні, просто додати отак трошки для того, щоб додати цієї свіжості, хрусткості. Ну, опік класний. От в роті зараз прям вже, ну, я думаю, так, це трієчка, може двієчка, але воно наростає.
І кімчі, і...
От реально, це буде такий у вас бургер з кімчі, огірочками.
А взагалі? Взагалі. Олександр постійно пропонує соуси та страви, соуси та закуски до якоїсь страви, а взагалі корейців нам вже все показали. А, значить, у вас є страва, і ви робите собі сетік з різних закусок, моделюєте собі страву, їсте, відчуваєте е, смак страви, відчуваєте, там, заїдаєте якимись закусочками.
Це як такий просто момент різних піал, і ти додаєш, додаєш просто різне, збиваєш смак страви основної з рецепторів, додаєш чогось нового. Ну, опік додає дуже класно. Він не пропікає прям дуже сильно, але він додає оце тепло в рот. Дуже класно.
І їх дуже багато, насправді. Баночка заповнена наповну огірочками. Найкрутіший момент – це хрусткість. Те, що вони хрусткі, те, що вони не м'які, вони зберігають у цей момент.
Вже можна офігітельна історія?
Давай.
А, раніше а, топом а, моїх огірків це були а, мамини огірки, які вона закриває соусом торчин чилі. Это пісня, это розкош. Ну, скоріш за все, моя мама не побачить е, цей відос, але якщо вона побачить, все.
Ох, ні, от огірочки прям прогрівають. Тут класно, воно прям тримає в роті оце тепло, і воно підвищується. Тобто там є перець, капсаїцин накопичується, він віддає маринаду свою пекучість, і от чим буде, будете більше ви його їсти, тим буде гостріше. Причому, хто любить розсол пити, оцей розсол ви просто зможете додати там кудись собі і випивати, воно дуже смачно буде. Там просто купа трав, перець, огірок дає смак. Поєднання класне дуже.
Ні, реально, і від кімчі, і рисольчик. Я раніше мені не подобалась така тема, а зараз я як дід в тарілку все собі навалюю.
У тебе там окремий суп вже виходить.
Так.
Я думаю, що це старт. Це дуже класний старт. Це два продукти, які от базові, які будуть е, тримати основу бренду. Але я думаю, що буде з'являтись дуже багато всього, тому що е, тут є куди рухатись в плані збільшення гостроти, зменшення гостроти, якихось е, дуже цікавих поєднань. Я просто вже чув про плани, і там їх купа. Е, вам радимо пробувати, тому що продукт натуральної ферментації і маринації дуже цікавий смак, натуральний, нічого зайвого, як на мене, він додає тільки емоції до будь-якої вашої страви. Дуже радимо спробувати. І що я думаю, що можна навіть без якоїсь страви, просто от ви захотіли щось перекусити, огірочки пішли, відкрили, закинули, вас прогріло, воно смачно, і можна там вже після цього і думати готувати щось, тому що апетит воно підіймає дуже класно. Ми дуже раді такому запуску, а зараз ми дамо вам можливість спробувати ці продукти, ознайомитись, дати фідбек на них, написати, наприклад, чи хочете ви гостріше, чи вам достатньо цього опіку. На от в цьому фідбеку ми будемо якось вже передавати його, і, можливо, якраз буде формуватись якийсь наступний новий продукт. Дякуємо за перегляд, і ми йдемо далі.